Всім доброго дня! Зразу хочу попросити вибачення за якість відео. Відео це аматорське, не професійне, ніколи професійно цим не займався. Але ще склалась така ситуація в країні, що дуже є великий ризик відключення електроенергії, і я подумав, що можливо комусь таке відео буде корисне. Якось листаючи YouTube, я зіткнувся з так званим електробоксом. Люди собі їх роблять для різних, хто на рибалку, хто в лодку, хто на природу, хто на море. І якось мене це зацепило і вирішив я зробити. І якраз, так можу вам сказати, вчасно я це <laughs> зробив. Ось як тільки я закінчив свій проект, так би мовити, і настали такі часи у нас в країні із електрикою. Ось, хочу поділитися з вами своїм опитом, що і як я зробив. За основу був взятий такий ящик Topex 19 дюймів. Він умісткий і, що мені в ньому подобається, дуже міцний в ньому пластик. Що я спершу взяв? За основу були взяті два акумулятори. Ось такого типу, їх використовують в безперебійниках. По 12 вольт, 9 ампер часов, два штуки. Я соєдинив їх паралельно, тобто в мене виходить не 9 ампер часов, а 18 і 12 вольт. Потім поставив всі комплектуючі, замовляв в Китаї на AliExpress ось такий контролер заряду. Тобто без нього не вийде заряджати такі акумулятори від сонячної панелі. Сонячну панель теж замовляв на AliExpress. Ну, ось як це все вийшло. Вмикається два режими. Перший режим — це просто напряму йде від самого акумулятора і заряджати можна, звичайним автомобільною зарядкою. Ось. Потім це 0, все вимкнено. І другий режим, тобто вся ця система працює від контролера. Ось такий вольтметр показує стан акумулятора. Потім музика радіо із антенкою. Якось так це виглядає.
І з іншого боку USB, потім розетка для різних приборів, дві авторозетки і 220 вольт через самий звичайний інвертор, але його достатньо. Лампочка світить добре. От якось так. Якщо комусь було цікаво або щось зацікавило, якісь запитання, то не соромтесь, то пишіть, і з радістю всім відповім.